Страшна, але дуже цікава. Це все про книгу «Украдені» від Валентини Попелюшки. Історія динамічна, захоплююча, адже це трилер для підлітків. Але найголовніше є тут, що вона містить корисну інформацію, попередження про небезпеку, адже ця історія про викрадення дітей. Звучить дуже страшно і насправді це тема, про яку не те, що читати, боїшся навіть говорити, але потрібно доносити цю інформацію до дітей та підлітків, попереджати про небезпеку. І ця історія – це як варіант захопливого читання, який містить саме таку інформацію. Адже головного героя та ще його двох знайомих викрадає незнайомець на вулиці. Їх у багажнику авто завозять у закинуте страшне місце, де є ще інакші діти, яких також викрали. В кожного з них своя історія. І, звісно ж, вони будуть пробувати звідти втікти. Ви будете хвилюватися і переживати за долю дітей. І, звісно ж, що основне, дитина отримує важливу інформацію. Остерігайся, пильнуй, не довіряй незнайомцям. Тож, насправді, я цю книжку рекомендую абсолютно всім підліткам до прочитання. Але окрім того, що я вже сказала, мушу відзначити, що ця книга читається дуже швидко, дуже цікаво, тож вона ще й підійде тим дітям, які не особливо люблять читати, тому що саме такі книжки дуже часто зацікавлюють у читанні. Тож, якщо ви раптом не бачили ще ось цю нашу книгу, то обов'язково зверніть на неї увагу. Цікава і важлива історія.